Вже можна сказати, що півроку, да, йде війна. З них може, до 3 квітня Київська область була частково деокупована. І з того часу багато чого змінилося. На сьогоднішній день ми тісно працюємо з військовими. В нас є заходи оборони, які ми вживаємо на кордоні з Білорусі. В нас є координаційний центр, який також спільно працює і з військовими, і з прикордонниками, зі всіма оборонними структурами, які мають відношення до цієї ситуації в Київської області. Також в нас постійно працює штаб. Він працював і під час військових дій з 24 лютого, так він працює і до сьогодні. Кожного дня там знаходяться люди 24 години на добу. Це дуже важливо і допомагає інформаційній, координаційній роботі, тому що область велика і є багато різних ситуацій, де потребується термінове втручання. Хочу сказати, що на сьогодні ситуація 100% контрольована. У нас немає на сьогоднішній день ніяких застережень. Всі розуміють, що ми прикордонна область, у нас така особливість, ми і пристолична, і прикордонна область. Звичайно, що прикордонним громадам і територіям ми приділяємо особливу увагу, і там військові свої заходи відпрацьовують кожного дня. Все, що необхідно від обласної військової адміністрації, всі заходи, які необхідні зробити, ми також там робимо і працюємо. Взагалі тут важливо сказати, що після деокупації, після того, як ворога нам вдалося відбити з території Київської області, перше питання, яке було основним, це розмінування. Чому? Тому що ворог залишив дуже багато предметів різного виду, різних абсолютно в різних місцях. Це все знаходилось. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що в квартирах, ви пам'ятаєте і знаєте ці випадки, коли залишали прямо в квартирах, розтяжки біля дверей, в побутових речах, ну, тобто жахливі речі відбувалися. І перші 2 місяці в нас відбувалося активне розмінування населених пунктів. 270 населених пунктів було, робота була виконана на початку липня. Тобто величезний обсяг роботи був зроблений. На сьогоднішній день в нас залишились великі території лісосмуг. Це 8,5 тисяч квадратних метрів, це величезна територія. Вона для того, щоб нам зрозуміти взагалі масштаб цих подій, це територію, яку ми будемо розміновувати протягом років, можливо, десятиліть. На жаль, це так. В нашому алгоритмі відбудови розмінування знаходилось на першому місці, тому що ми чудово розуміли, поки ми не розмінуємо основні траси, основні населені пункти, ми не зможемо рухатись далі по прибиранню території і по відбудові вже безпосередньо. На сьогоднішній день 440 мільйонів гривень було виділено громадам на ті райони, які постраждали від активних бойових дій. Це три райони. Це Бучанський район, це Вишгородський район, це Броварський район. Це ті три райони, громади яких більш за все постраждали від активних бойових дій. Важливо зробити акцент, що ці 400 мільйонів гривень – це на поточні ремонти, тобто це на ремонти першої необхідності, на вікна, на ремонт дахів, там, де це не потребує капітальних вкладень, і на все, що от стосується поточних робіт. Також рішенням обласної військової адміністрації ми розподілили 87 мільйонів гривень додатково на громади. Отримали і районні військові адміністрації гроші, і конкретно цільовим методом зайшли гроші на територіальні громади. Ну, звичайно, що такі громади, як Гостомельська, яка у нас за статистикою зазнала більш за все пошкоджень, вони отримали 10 мільйонів гривень. Бородянківська громада отримала 10 мільйонів гривень. Ірпінь отримав 20 мільйонів гривень, Буча 15 мільйонів гривень. Зрозуміло, наша логіка, ми виділяли гроші і кошти на ті громади, де більш за все було руйнувань.
Уряд запровадив для нас на початку літа таке певне завдання для того, щоб ми зробили перевірку наших укриттів і бомбосховищ для навчальних закладів. Рішення 1 вересня починати навчальний рік офлайн, і ми маємо підготувати всі свої школи, всі свої садочки і навчальні заклади для того, щоб це відбулося. У нас 1353 навчальних заклади в області. Це досить серйозна і велика кількість навчальних закладів. На сьогоднішній день, 5 серпня, ми закінчили перевірку всіх навчальних закладів. І зараз у нас наступний етап. Ми беремо ту кількість навчальних закладів, шкіл і садочків, де ми можемо ще встигнути до 1 вересня і зробити ремонт або відновити їх. І бачимо проблематику там, де ми вже не зможемо, просто фізично у нас немає школ і садочків, там, де немає навіть простіших укриттів. Мова йде приблизно про 170 об'єктів, якщо ми говоримо спільно. Це і садочки, і школи. Що робити в такому разі? Тут, звичайно, що ми будемо працювати в режимі оптимізації навчального процесу, тобто діти будуть підвозитись шкільними автобусами до тих навчальних закладів, де умови безпеки повністю відповідають можливості проведення навчального процесу. Ще раз скажу, що на сьогоднішній день таких закладів освіти близько 170. Всі інші заклади освіти ми намагаємось відпрацювати для того, щоб вони працювали або частково, тому що є певна специфіка, наприклад, є школа, де навчається 1000 дітей, а укриття розраховано виключно на 200 дітей. Тому зрозуміло, що ця школа має працювати у зміни певні для того, щоб діти змогли проходити навчання в режимі офлайн. У нас дійсно попереду важкий опалювальний сезон і, ну, давайте так, якщо у нас 69 територіальних громад, 42 з яких підпали під активні бойові дії, зрозуміло, що в нас є проблеми і в інфраструктурі, 64 котельні були зруйновані під час активних бойових дій. Або частково, або повністю. На сьогоднішній день 48 котелень ми вже повністю відновили, вони готові до експлуатації. Але тим не менш є в нас ще декілька проблемних громад, де ці питання не вирішені, але в нас є план дій спільно з Міністерством регіонального розвитку, спільно з міністерствами іншими профільними. Ми працюємо над тим, щоб спокійно пройти опалювальний сезон. В нас постійно діє оперативний штаб, він збирається щотижня. А також працює оперативний штаб на рівні державному, він збирається також раз на тиждень. Завдяки цьому багато вдалося вирішити таких нагальних проблем. Звичайно, всі ми розуміємо, що більшість об'єктів інфраструктури буде переведена на котельні, які будуть працювати на біопаливі з деревини. Тому до цього ми також готуємось. Я хочу сказати, що якщо ми приберемо військову складову, тому що ті ризики ми з вами не можемо зараз запобігти, але тим не менш, якщо от прибрати надзвичайні події, які пов'язані з військовою агресією, ми маємо спокійно пройти опалювальний сезон. Я в цьому впевнений.